У садах, лісах чарівниця осінь блукає, в жовті шати одягає.
Діти, послухайте вірш Тетяни Корольової «Барвиста осінь». Осінній дощик дрібно плаче, і листячко жовтогаряче з дерев поволі опадає, лиш клен рудий горить, палає. Дарує нам барвиста осінь буяння фарб і неба просень. Ранкові прохолодні роси, верби старої жовті коси, багрянець лісу світанковий, пташиний щебет загадковий і павутиння візерунки – це щедрі осені дарунки.
Давайте створимо незвичайний барвистий осінній ліс. А що ж нам для цього знадобиться, малята? Подивіться, які гарні осінні листочки різної форми, з різних дерев, дубовий листочок, кленовий, з дикого винограду, тополиний листочок. Фарби різнокольорові, зелена, жовтогарячий, жовтий і для стовбуру, для дерев коричневий, водичка і два пензлики. І фоновий аркуш, на якому ми будемо створювати наш осінній ліс. Подивіться, малята, ось таку роботу ми з вами сьогодні будемо робити – барвистий осінній ліс. Приступаємо до роботи. Беремо листочок, перевертаємо його тильною стороною, кладемо на клейоночку і вибираємо фарбу, яка вам до вподоби. Починаємо мастити листочок. Не шкодуйте фарбу, того що ми будемо штампувати листочком, він має бути добре профарбований. Так. Беремо за хвостик листочка, перевертаємо вниз нафарбованим, обережно притискаємо. Ось так. І піднімаємо знизу до верху. Подивіться, яка краса. І так робимо з усіма листочками.
Ось так, малята, получився. Ось такі дерева у нас вийшли за допомогою штампування листочками, але в них дечого не вистачає. Стовбурів, дітки, ми зробили лише крону дерев. Отож давайте візьмемо інший пензлик, більш тонший, і коричневою фарбою зробимо стовбури дерев і трошечки гілля додамо.
Ось і все, дітки. Пробуйте, малюйте, і у вас вийдуть чудові роботи.